Дорогі мої маленькі друзі, сьогодні я прогулююсь по Бальці. І тут я натрапила на галявину, де ви чуєте скрізь гомін птахів. І не абияких птахів, а наших перелітніх шпаків. Вони так гарно співають, ви тільки послухайте це. Чуєте? Скрізь гомін шпаків. Дуже гарно співають шпаки. Мені здається, що сьогодні майже парад пташиного співу. Ви тільки це почуйте, послухайте. Чуєте? Ось як птахи полюбляють тепло. Хоча зараз ще не літо, пішли далі. Я просто не можу не радіти та не дивуватись таким пташиним співом, який лунає скрізь мене, навколо мене. Ви чуєте, дітки? Птахи перелітають з одного дерева на інше, і це майже шпаки. А потім знов починають співати, гомоніти голосніше й голосніше. Ви чуєте, як вони гомонять? А завдяки листві густій я не можу спіймати їх об'єктивом свого фотоапарату. Але ж я можу почути їхні дивовижні співи, які зараз чуєте і ви, мої, мої маленькі. Я майже потрапила до царства птахів. Бог ти мій, як вони голосно, гарно співають, які вони гарні співаки, ці птахи.
Але ж я їх майже й не бачу. Але ж чую, гарно чую. А ви теж чуєте разом зі мною, чи не так?